Привіт, друзі! Зарікався я сюди не приїжджати, але ось знову приїхав я на це поле, його трошки розгладили, розрівняли. Думаю, чого ж не приїхати, має якусь там фібулку чи динарика знайти. Ну, коротше, не знаю. А, там погано видно. Ну, приїхав на це поле і тут було поселення. Буду зараз її вихожувати вздовж і впоперек. Всі знахідки обов'язково вам покажу. Може, щось сьогодні цікавеньке чи незвичне попадеться, тому ж чекайте, все буду обов'язково показувати. Трішки розрівняли поле, друзі, але не дуже. Я думав, взагалі знахідок не буде. Пройшло хвилинок 15 і все ж таки спіймав перший сигнал. І подивіться, що за знахідка. Таке, на перший погляд, пластинка якась незрозуміла. Але з іншої сторони видно, що тут є така штукенція, в яку вставляється голочка. Це, друзі, шматочок фібулки. Шматочок фібулки. Таке, як для першої знахідки, доволі і непогано, значить, тут треба ще походити трохи. Тяжкувато, друзі, з сигналами, але все одно попадається. Бачите, таке чи волуціння, навіть не дисковка, а таке трошки-трошки розрівняли, але все одно дає свій результат. Ось походив, походив, підняв щиток від гудзика радянського маленького, напевно, тут зірка. Такий ніякий сигнал був. І щойно теж був такий маленький, поганенький сигнальчик. І з цієї ямки воно трошечки викинув. Думав, дріт випав, а воно ні, подивіться. Ціленька майже спинка фібули. Ще якась така фібула незвичайна з олов'янистої бронзи. Але тим не менше знахідка і доволі цікаво, тому хай буде. Хай буде, може ще щось цікавіше вдасться сьогодні зачепити. А оце вже, друзі, трошки веселіше, скажу я вам. Виходжу такі сигнали, щоб ви розуміли, такі на грані фола. Ну це ледве-ледве зачіпає. Подивіться, що знайшов. Тоненька, тоненька якась пластинка, але дуже-дуже схожа на срібло. Це на телефон фонить. Ого, подивіться, трошки її почухав, в руках розламилася. Маленький-маленький шматочок срібельця. Чи накладка якась була, чи щось типу такого. Ну, тепер два маленькі шматочки. Сигнальчики маловато, тінь вже більше і більше робиться. Потихеньку сонечко туди до горизонту котиться. Але, друзі, я не розчаровуюсь. Хожу, хожу, винюхаю. Попадаються маленькі кусочки, але це не то. І ось ще на сигнал буде, подивіться, хто попалася.
Хто попалася? Така фібулка, тільки чогось випрямлена, не зигнута. Вона повинна трошки так дужкою йти. Але нічого. Хтось її або випрямив, або сама так випрямилася. Знахідка, як не крути. Немає ні пружинки, ні шпилечки, але ж, є така частинка історії тисячолітня. Навіть трошки більше. І ще, друзі, такенька знахідка попалася. Думав, щось не старовинне, але подивіться, які на ньому окисли. Щось за їхня прикраса, напевно, тогочасна. Тут черняхи жили, напевно, воно таке, як мідяшне. Але товстезна, товстезна зелена патина, може й бронзова. Щось таке якесь кільце прикольне. Може сережечка, може щось типу такого і було. От таке цікаве. Слабенький сигнал, друзі, і знахідка. Подивіться на зараз, що мені попалося. Шматочок фібулки із пружинкою навіть. Кусок пружинки, кусок голки. Та ні, чудовий сигнал був, щось трошки прибрехав. Але все одно такий не дуже. Знахідка, як не крути, хай буде. А я поки що буду ще по цьому полю бігати, бігати, бігати. Бачите, воно так вирівняно, але не дуже. Грудя попадається, але хоч твердо ходити, тому ще побігаю. Щойно такий яскравий, яскравий сигнальчик. Думаю, це або динарик уже, або кришка з пеніцилінки. З двох одно. А ні, друзі, виявилось третє. Подивіться, що я знайшов. А це черняхівська така пряжечка чудова. Без язичка, звісно. Але тим не менше така масивна, чудернацька, але пряжечка і їхня. Тобто пряжечка, якій 1500 років. Тримаєш в руках таку штукенцію, а до тебе її може давним-давно, багато століть тому хтось в руках тримав. Такі цікаве, <laughs> незвичне відчуття. Але ховаю знахідку і стараюся ще походити, бо тінь вже довгелезна, довгелезна, треба потрошку, потрошку прискорятися.
Сьогодні, друзі, якось так слабенько, без динариків. Фібулки трошки попадаються, та й то ломані. Щойно глибокий, глибокий сигнал був, ледве достав. У мене металошукач зараз на максимальних настройках ходить. Кому цікаво, потім може в кінці відео покажу, як батарейка не сяде в телефоні. І подивіться, яку я знахідку спіймав. Яку я кайфову знахідку спіймав. Ніколи, ніколи такої вживу не бачив. А тепер можу <laughs> роздивитися. Так, уже хто шарить в цій темі, вже знає, догадується. Ух ти ж, ще й золотий, <laughs> срібний. Фу, друзі, я вже трошки так в роті пересохло, вже заговорююся. Подивіться, який кайфовий срібний амулетик сокирка. Класний, подивіться, як на сонці виблискує. Який кайфовий. Я сьогодні навіть не очікував таке знайти. Приємна і цікава знахідка. Без візеруночків, але тим не менше все одно дуже-дуже чудова і кайфова знахідка. І так, друзі, не відійшовши від попередньої знахідки, така досить така незвична і класна, ну і взагалі перший в мене такий амулетик, та ще й срібний. Іду таки, махаю, махаю, пім-пім, поганенько так пищить. Думаю, я ну копну, а воно копати не треба. Фібулка, фібулка, прямо зверху лежить. Спинка фібулки. Спиночка, спиночка. Ну, оце зигнута така, як зазвичай повинна бути. А то одна була зовсім рівнесенька, випрямилася. От така простенька знахідка, але ж знахідка. Ай, таке вже вечірнє сонце, друзі. Зараз осінь, дуже-дуже швидко темніє. Але нічого, нічого, скільки встигну, стільки встигну. Те, що мені, <laughs> як там сказано, ой, заговорюється вже, те, що мені положено, те я й знайду, друзі. Так що то якось так. Полюбуваюсь трошки в карман, дома помию і вам ще покажу ще разок. Казав, друзі, сьогодні без динарика. <laughs> А щось таке кругленьке спіймалося. Вже подивіться, який вечір, вже таке сонце сіло. Так уже, думаю, хожу, прохолодно, вже так гарно. І подивіться, який кружечок. Сигналик, правда, неважний був. Напевно, якщо це динарик, це лімісний. Але все одно приємна знахідка. Що ж воно? А ну треба роздивитися. Так, я щось взагалі нічого не бачу.
Бачу, бачу, якась богинька. Друзі, лімісний, але динарик. Тому приємна знахідка. Подивіться, трошки портрет видно. І там воно щось богиня стоїть. Такий, звісно, не срібний, але, друзі, я й такому дуже-дуже радий. Така чудовенька знахідка. Напевно, вже або остання, або передостання сьогодні, бо вже так досить темно. Ще трошки покручуся. Так, друзі, подивіться, вже зовсім темно. На цьому полі майже нічого не видно. Щойно було два кусочки фібули, вже таке не знімав, бо воно комарики кусають і темно, треба вже спішити. І щойно такий був непоганий сигнал. Подумав, наконечника знайшов, а воно ні, подивіться. Це, друзі, проколочка. Бронзова чи мідна. Бронзова, вірніше те, що від неї осталося. Тобто воно вже, бачите, трошки таке затупило з цих сторін. Ну, в принципі, як знахідка, старенька і прикольненька. Друзі, ще реально хвилинок 5 і газую звідси. Бо подивіться, вже купа комарів літає і кусається. А я <laughs> по-літньому в шортиках одітий. Тому сенсу вже передягатися немає, а буду потихеньку-потихеньку закруглятися. Привіт, друзі, ще раз. Приїхав я бомбанути, добити ту місцинку, бо минулого разу так багатенько попалося. Динарик навіть лімісний, тому сьогодні треба їхати і отам за кущами йти і бомбити, шукати знахідки. Коротше, не хочу говорити лишнього, а буду все вам показувати, всі знахідки, що знайду. Тому додивіться, обов'язково буде цікавенько. Ну, що я скажу вам, друзі, тільки прийшов на поле, ну реально, 2 хвилинки, тільки рюкзак там на краю поля поставив з водичкою. Думаю, ну тільки-тільки, коротше, перший сигнал, і ось дивіться, що за знахідка. Викопав з цієї ямки, і ось так у грудоці показалося. Думаю, зараз зазніму бігом. Щось мені дуже нагадує стародавню цю фібулку, заколочку, тільки якась така манесенька. Зараз вона сама випала. Зараз спробую показати. Ні, друзі, навіть не ломана, така вона малесенька і справді є. Отут пружинка шпилечкою і такий розмір маленький є. Так, ну що, перша знахідка, трошки роздивилися її, ховаю в карман і шукаю, шукаю, шукаю. Початок уже є, і це вже добре.
Ох, друзі, така новина не сильно хороша. Місцинка ця вихожена в хлам, тільки ще ж падло ходило якесь і ямки не заривало. Але та пофіг, те, що моє, буде мені. І ось цьому доказ. Подивіться, хто у грудоці. Отакий красивий наконечник скіфський. Зараз обережненько розламаю. О, а інший цілесенький, друзі. Шипа, правда, немає. Але стан просто чудовий. Красота. Красота, красота. Похожу ще я тут трошки. Похожу, може, ще щось і попадеться. Ось така знахідка чудовезна. Ще таке, друзі, буває. Глибочезний сигнал, ледве вирив. Зараз буду закидати. І отакий кружок показався. Щось велике. Велика, превелика монетка, але закише. Закише просто в хлам. Напевно, п'ятачок радянський. Ще, скоріш за все, напевно, і після 61-го року, бо це вони так в основному закисають. А втім, хто зна, дома зараз гарненько його помию і потім покажу, бо зараз роздивитися, ну, взагалі нічого не можна. Так, друзі, ще одненький сигнальчик був, зовсім не глибоко. І подивіться, яка чудова знахідка. Чудова знахідка, теж малесенька, майже ціленька. Ну, по суті, ціленька спинка фібули і все. <laughs> Більш нема на що дивитися. Але старовина, старовина, хай буде, хай буде і таке. Що я, друзі, скажу? Потихеньку, але попадається. Ось подивіться, ще один був сигнал і знов фібулка, знов малесенька. Сьогодні якісь такі малесенькі, незвичні всі фібулки. Але щось толкового нічого немає. Треба чи вскорятися, чи міняти місце локації, бо щось таке слабенько сьогодні. Але це, по суті, добивання. Тут я ж говорив, що тут вже вибили так учора, що просто капець. Я тут між слідами, можна сказати, хожу, але все одно ж, бачите, попадається хоч трошки. Тиша, друзі, така, на вечір затихло, хожу, хожу, сигнальчиків немає. Попадається якийсь мусор, шмурдячок. Ще не такий яскравий сигнал був. І знахідка дуже схожа на амулетик сокирку. Але, напевно, не воно, просто може обломок від чогось. Бо не знаю взагалі, щось таке прикольненьке. Ну, видно, що вікова патина, бронза. А що воно таке? Ну, щось гарне колись було. От таке. Таке-таке.
Друзі, щойно не повірив своїм очам, але я досі не вірю. Треба ще зараз перевірити, може, мені показалося. Але ось дійшов до краю поля, там, де трактор розвертається, на углу поля, можна сказати. І щойно яскравий сигнальчик був, он ще й вітер розібрався. І побачив кругляшок зверху. І зараз хочу вам показати і не можу його знайти очима. Оце тобі, на. Оце тобі раніше часу і зрадів. Ну, заодно покажу і звук який. Зараз поправлю. Друзі, я на радощах загубив знахідку. Це такого ще не було. Це просто жесть якась. Так красиво щойно лежала монетка, напевно. О, чуєте? Чуєте, як гарно витьохкує. Але сигнал 18. Пробиває в 20. Подивіться, прямо зверху. Слідів моїх ніде немає. Прямо зверху хто такий лежить? Маю велику надію, що динарик. О, <laughs> бачите, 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 бачите. Минулого разу ходив, в цій стороні взагалі нічого не було. Але, друзі, монетка. Щось взагалі не монетка. Може, не динарик, а та бронзова, я не пам'ятаю, як вона називається. Ну, щось взагалі таке ніяке. <laughs> Раніше часу радувався, дома помию, обов'язково, обов'язково покажу. Але щось прикольненьке. І на вигляд як динарик. І так, не стримався, протер трошки монетку, намочив і подивіться, хто. Десь там проглядується, наче срібельце. Так що, здається, динарик тільки або горівший, або просто закис в хлам. Бачите, тут на краєчку капля срібельця і тут. Там ще навіть щось і видно, ноги чиїсь, чи двійка, що там таке, не зрозуміло, але ж бачите, стан трошки поганенький. Ну нічого, нічого, хороша знахідка в карман. І спробую ще трошки по цьому полю знайти. Друзі, <laughs> ще подивіться, який вечір, потемніло. Я вже трошки замерз, знизу нічого немає, ну, воно похолодало так. Ну, коротше, що я скажу, друзі, вже точно буду закінчувати з цим поселенням. Хай попався сьогодні динарик, ну він випадково і вже в самому кінці копу, а так взагалі сигналів немає. Тому з цим місцем я зав'язую. І чекайте, чекайте нові, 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 нові пригоди, десь коли щось якось буде. Ну, а поки що йду додому, мию знахідки, може, по дорозі ципону щось, бо до машини далеко-далеко йти на тому краю поля. Загалом, Чекайте, скоро, скоро все буде. І ось уже нарешті вдома, друзі, трошки почистив знахідки і подивіться, яка в мене така міні вже колекція назбиралася таких всяких цікавих таких штукенцій. Ну, може, для когось не цікавих, хтось таке кожен день знаходить, ну для мене це така доволі-доволі велика рідкість. Хай воно нічого не коштує, але ж подивіться, тримаєш в руках таку штукенцію, якій там 1500 років, дві. Ну, якесь таке <laughs> незабутнє відчуття, непередаваєме, коротше кажучи. Так, ну що тут по знахідках? По суті, так, і не супер і багато, але ж трошки є. Подивіться, раз, два, три фібулки, чотири, п'ять, шість. Оця голка з пружинкою від фібулки, проколочка, черняхівська ця ж пряжечка. Потім від отакої фібулки, ну, застібка, куди заходить частинка. Наконечник, подивіться, який ось, як новесенький, класний. Такий тільки, тільки, тільки там без шипа відломаний. Але нічого, але нічого, знахідки, знахідки. Тут ось якісь незрозумілі закарлючки, штучки, дрючки. Оце ж мені, напевно, здається, амулет сокирка. Ну, більш мені воно ні на що не схоже. А може, я помиляю, друзі, а ну підкажіть, я його сильно так не відчухував. Трошки ще його помить би не завадило, але все одно, мені здається, тут було на верхушці таке вушко і носили його як амулет. І щось було дуже схоже на отакеньку класну штукенцію. Подивіться, кайфовий, кайфовий срібний амулетик, черняхівський, напевно, і амулет сокирка. Класна, класна знахідка. Сюди її. Далі обломочки якісь. А, це взагалі ось радянський гудзик. Обломочки, це середньовічний перстень, напевно, щось за карлючки. Карлючки-дрючки. Ну і тут так само ось. Теж щось було старовинне, якийсь обломочок, незрозуміле. Два шматочка срібельця, мікроскопічні маленькі. І динарики. Динарики, динарики, динарики. Лімісний. Тобто виготовлений не з срібла, а з якогось замінника. Там легенду я прочитав більш-менш, я там у відео скидав, що воно означає. Ну, такий, хоч і лімісний, доволі-доволі таки прикольненький. Ну і, звісно, на останніх хвилинах, уже майже увечері в темноті, знайшов отакого класнючого, який виявився ще і срібним. Подивіться, хай він тут трошки затертий, але ж, подивіться, яка класна, класна, класна монетка. Старенька така, але чудова.
Скільки? 1800 років. А так і не скажеш. Так, ну, в принципі, все й показав. Не затягнув, що чудово, але ж бачите, скільки таких різноманітних цікавих знахідок є. Хоч і за два виходи, хоч і не густо, але я задоволений. Так що то таке? Забігаючи наперед, скажу, мабуть, це вже крайній вихід з того місця, бо там уже скільки бігано, перебігано, там уже нема де ходити. Але всяке може бути. Чекайте, чекайте, чекайте. Будуть там чи царьки, чи городи, чи радянчики, там ще багато-багато в мене вже назнімано. Остається вам тільки що? Дочекатися.